У Балтській громаді на базі місцевого інклюзивно-ресурсного центру відкрили новий простір психосоціальної підтримки «ПОРАДА». Ще один важливий крок у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Простір створено для жінок, дівчат і родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. ПОРАДА – це абревіатура, що розшифровується як «Простір опори, рівності, активних дій, довіри та адресної підтримки». Саме ці цінності покладено в основу діяльності центру. Розповідають представники благодійного фонду «Вітри змін». Саме за їхнього сприяння цей простір з'явився в Балтській громаді. двадцять восьмого липня відбулось його урочисте відкриття.
В нас всього в Одеській області відкривається шість таких просторів. І вони були вибрані не випадково. По-перше, була оцінка потреб громади. І за сприянням Одеської обласної державної адміністрації були із моніторингом були вибрані дані громади, які перше показали свою необхідність в цьому і відповідали цим критеріям, які були надані фондом ЮНІСЕФ ООН. Важливість цього проекту, вона є дуже великою на сьогоднішній день, бо це психосоціальна підтримка. Це саме те, що дає сьогодні зцілення, зміцнення як і для громади, да, в цілому, так і для кожної людини. Бо громада, да, у нас состоїть з кожного, з кожної людини, яка тут мешкає. Тому це саме той простір довіри, підтримки, де може кожен ваш е, громадянин, да, отримати підтримку і рухатись надалі. Бо сьогодні багато викликів, і нас не завжди вистачає сил для того, щоб рухатись і йти далі. Це саме той простір, який надасть можливості нам рухатись вперед і забезпечити нашу життєстійкість.
Перш за все, це психосоціальна підтримка уразливим групам населення. В нашому центрі два центри. Це сімейного типу та центри для жінок та дівчат. На базах центрах будуть проводитися мамські клуби, клуби для дівчат, різні розваги та заходи для діточок. Також в нас є натуральна допомога, кейс-менеджмент, психологи, ментори. Наш мобілізатор буде виїжджати до сел, які відносяться до вашої громади, та, та там також проводити заходи, приглашати людей до нашого центру. А також, також в нас є кейси забезпечення базових потреб. Тобто це такий комплекс, який може отримати родина від А до Я. Хочу сказати велике дякую Балтській громаді. Прийняли нас дуже так по-дружньому. Центр в нас з інклюзивним підходом.
Тобто всі, все було дотримано, і дуже хочу сказати дякую всім, хто працює. Команда дуже сильна. Тому я сподіваюся, що цей проект, цей центр буде таким надійним плечем для усієї Балтської громади.
Я психолог простору «ПОРАДА», який було створено в Балтській міській територіальній громаді за підтримки благодійного фонду «Вітри змін» та за підтримки ЮНІСЕФ. Сьогодні, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас офіційне відкриття простору «ПОРАДА», який було створено для того, щоб в нашій громаді підтримувати, допомагати, супроводжувати, навчати жінок та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. До нашого простору можуть звернутися мами з дітками, жінки з дітками, які опинилися в складних життєвих обставинах, які стали жертвами домашнього насилля, яким потрібна допомога та підтримка. Адже я як психолог, кейс-менеджери, соціальні працівники можуть допомогти, порадити, супроводити, перенаправити, надати всю необхідну допомогу для покращення життєвих обставин жителів нашої громади. Це дуже важлива подія, адже в наш важкий воєнний час мати можливість звернутися за допомогою та підтримкою дуже важливо, особливо жінкам та дітям. Тож просимо, будь ласка, приходьте, ми будемо також самі віднаходити і такі сім'ї, допомагати, підтримувати у всьому. Вітаю нас із вами і всю нашу прекрасну громаду з відкриттям простору «ПОРАДА».
Шановні присутні, представники місцевої влади, партнерських організацій, фахівці, гості та мешканці громади. Щиро вітаємо вас на відкритті простору «ПОРАДА», місця, створеного з турботою про найцінніше – психічне здоров'я кожної людини. У рамках підтримки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» на Одещині триває розбудова мережі безпечних, доступних і дружніх просторів для жінок, дітей та родин. Ці ініціативи реалізуються завдяки роботі благодійного фонду «Вітри змін» у партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Назва простору відображає його ключову місію, закладену в абревіатурі «ПОРАДА» – простір опори рівності, активних дій, довіри, адресної підтримки. Окрім цього, простори створюються з метою надати кожному, хто цього потребує, доступ до якісної психологічної підтримки, зміцнення внутрішніх ресурсів та соціальної згуртованості. Сьогодні ми відкриваємо новий простір в нашій громаді. Ми відкриваємо двері не просто до кімнати чи залу, ми відкриваємо простір довіри, взаєморозуміння і підтримки, де кожен зможе поставити собі питання «Ти як?» І головне – почути відповідь.
У межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, ми прагнемо змінити ставлення до теми ментального благополуччя, щоб піклування про душу стало таким же природним, як піклування про тіло. У просторі «Порада» ми разом будемо говорити про важливе – відкрито, без страху та упереджень. Ділитися ресурсами, що допомагають долати стрес, тривогу та переживання. Створювати спільноту, де підтримка – це не абстрактне слово, а щоденна дія. Запрошуємо до слова секретаря Балтської міської ради Олену Фролову.
Доброго дня, шановні присутні. Я з великим задоволенням від імені Балтського міського голови хочу привітати всіх з відкриттям в місті Балта такого центру. В цьому році дійсно ми, Балтська міська рада заключила договір про співпрацю з фондом «Вітри змін», з благодійним фондом «Вітри змін», і ми розпочали роботу по організації разом, спільно по організації даного центру. Провели дуже велику роботу, потужну роботу. Я дуже дякую колективу Балтського І Р Ц, колективу відділу надання, Центру надання соціальних послуг, всім, хто долучився до цієї роботи. А особлива моя вдячність – це, звичайно, колективу благодійного фонду «Вітри змін», який вирішив на території Одещини взагалі-то в усіх громадах, і нашу громаду не обійшов своїм, своєю увагою. І ми маємо змогу сьогодні відкрити даний центр. Договір, який ми підписали з благодійним фондом «Вітри змін», це договір про надання і підтримку, і надання соціальної, гуманітарної, психологічної, психічної допомоги незахищеним верствам населення, тим, хто цього нуждається в цьому. Але ще хочу сказати, що Балтська громада ніколи не стояла осторонь і підтримує завжди ментальне здоров'я своїх мешканців. Ми мали змогу в минулому році завдяки нашим міжнародним партнерам, у нас є місто побратим Овре Ейкер, це норвезьке місто, з яким разом ми реалізовували такий міжнародний проєкт разом з норвежською стороною, з польською стороною на території Польщі і Норвегії, присвячений підтримці ментального здоров'я. І ми мали змогу на всіх площадках міжнародних, де ми були, в яких містах, говорити саме про проєкт Олени Зеленської «Ти як?». Розповідали про мету цього проєкту і як реалізація цього проєкту відбувається на території Балтської громади. Ми провели безліч заходів, присвячених ментальному здоров'ю. Але сьогодні ми відкриваємо цей центр, ще один центр підтримки ментального здоров'я, підтримки психологічного, соціального здоров'я, гуманітарного надання допомоги саме для верств населення, які, можливо, в цей такий важкий період більш всього в цьому, цього потребують. Це жінки і наші діти. Також дуже велика вдячність за те, що саме цей проєкт звертає увагу на допомогу ромському населенню. Ми дуже-дуже вдячні вам за це. Дякуємо за таку можливість, і я думаю, що ми гідно реалізуємо цей проєкт.
До слова запрошується Анна Величко, заступник голови благодійного фонду «Вітри змін» з питання розвитку фонду, координаторка освітнього та психосоціального компонентів проєкту «Вітри змін», регіональний координатор Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», радниця голови Одеської військової адміністрації.
Я вітаю всіх вас, дуже приємно бачити стільки людей на сьогоднішньому відкритті. І нещодавно я була в Балтській територіальній громаді на заході, яке було присвячено книзі. І для мене це вже був простір психосоціальної підтримки. Бо я ще раз хочу сказати, що ми не обов'язково повинні мати якийсь певний кабінет. Коли людина є людяна, то вона отримує цю допомогу скрізь. І я завдячна вашій громаді за те, що ви надаєте таку підтримку своїм місцевим. Також хочу е, дуже подякувати своєму улюбленому колективу благодійному фонду «Вітри змін» в лиці Волкової Марині, яка всю душу віддала для того, щоб цей простір існував, класній команді, яка тут вже сьогодні працює. Звісно, хочу подякувати голови Одеської обласної державної адміністрації, тому що не так багато просторів відкривається в Одеському регіоні, всього лише шість. І всі простори були вибрані за сприянням голови Одеської обласної адміністрації у партнерстві з благодійним фондом «Вітри змін» і за фінансовою підтримкою ЮНІСЕФ. Я бажаю кожному з вас, щоб ви в цьому просторі отримали саме ментальне здоров'я. Що це? Це стан вашого благополуччя. Я бажаю вам усім бути благополучними, щасливими та вільними. Дякую вам усім, бажаю гарного дня.
Я усіх рада вітати. Це дуже важливий день для нашого фонду, для вашої громади, в нашої вже. Я хочу сказати велике дякую, що ви нас прийняли як друзів, відкрили ваші двері. Я сподіваюся, що наш центр буде таким дружнім плечем для всієї громади, для кожної жінки та для кожної дитини. Дуже дякую.
Простір «Порада» покликаний стати місцем комплексної підтримки родин і жінок у складні часи. В них працює мультидисциплінарна команда – психолог, соціальний працівник, кейс-менеджер, менторки та мобілізаторка центру. Таким чином, «Порада» поєднує сімейний центр і безпечний простір для жінок і дівчат. У двох затишних кімнатах, в яких провели повний ремонт та облаштування, фахівці простору готові проводити у сімейному центрі групові заняття з соціальним працівником, цікаві активності та корисні теми для дітей. За допомогою кейс-менеджера індивідуальний супровід у складних життєвих ситуаціях, заняття з психосоціальної підтримки для дітей і батьків, щоб краще справлятися зі стресом та викликами війни. Консультації, індивідуальні або групові розмови з фахівцем, щоб попереди-, щоб попередити труднощі в майбутньому. Клуби матусь, зустрічі для мам, спілкування, обмін досвідом та підтримка. У жіночому центрі курси лідерства, навчання, як бути впевненою, брати відповідальність і впливати на зміни. Курси професійного розвитку, здобуття нових навичок для роботи чи власної справи. Групи взаємодопомоги, підтримка від жінок для жінок, простір без осуду. Психологічна підтримка, індивідуальні та групові зустрічі з психологом. Заняття з профілактики гендерного зумовленого насильства, як себе захищати, де шукати допомогу, що потрібно знати. Дівочі клуби – безпечний простір для підлітків, де можна поговорити, дізнатися нове і бути почутою. Відкриття простору «Порада» під час війни – це не лише гуманітарна необхідність, це потужний крок до захисту рівності, рівності та надії. У час, коли діти стикаються з величезним психологічним стресом і втратами, такі простори стають місцем, де вони можуть навчатися, гратися та починати зцілюватись. Для матерів, особливо з ромською національністю, простір надає доступ до необхідної психосоціальної підтримки, а також можливості для соціальних зв'язків та самореалізації. Тут кожен може бути почутим, зрозумілим і підтриманим. Разом з партнерами формуємо простори, які дають силу життя. Нехай цей простір стане для кожного з нас місцем сили, спокою і надії. А питання «ти як?» не просто фразою, а мостом до щирості і людяності.
У центрі працюватиме команда фахівців, психолог, соціальний педагог, кейс-менеджерка, менторки та мобілізаторка громади. Щодня вони підтримуватимуть жителів нашої громади, допомагаючи долати виклики воєнного часу. На базі центру спеціально облаштовані кімнати, що слугуватимуть місцем для групових активностей, зустрічей, тренінгів, засідань клубів. Спеціалісти зазначають, відкриття такого простору під час війни – це не просто гуманітарна потреба, а потужний крок до захисту рівності, надії та підтримки людей.
Серед наших напрямків роботи є як екстрене гуманітарне реагування, тобто наші команди виїжджають на місця атак, надають першу психологічну допомогу населенню, Спілкуються з родинами, визначають їх потреби. Наші мобільні команди виїжджають в усі навіть найвіддаленіші частини Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, ну де це можливо, де це доступно, щоб там вже спілкуватися з родинами і допомагати їм. Також е, в нас є комплексна програма підтримки жінок і дівчат ромської спільноти. Е, цього року ми надали дванадцять грантів, е, міні-грантів для розвитку власного домогосподарства. Це були як ромські жінки, так і жінки В П О. Це невеличка сума, але ми не вимагали, щоб жінки одразу реєстрували фізичну особу підприємця. Ми супроводжували жінок від ідеї до реалізації, адже найтяжче починається, коли ви отримуєте кошти і вам стає десь страшно, десь ви не розумієте, що далі робити, десь є багато нагальних потреб, які хочеться закрити. Так, і тому ми супроводжуємо не просто до написання бізнес-плану, а повністю до реалізації. Тобто наші е, міні-гранти, які ми надавали жінкам, вони не вимагали е, таких якихось спеціальних умов. Нас навіть отримали три ромські жінки, які взагалі були неписемні. Вони просто вміли класно шити, вони навчилися шити. У нас є також безкоштовні курси для е, ромських жінок, це і шиття, і медіалідерство, і жіноче здоров'я. І після цих курсів так само жінки підвищують свій потенціал. Ми покращимо доступ до якісної освіти для дітей та молоді. Допомагаємо і нашим вчителям. В багатьох громадах Одеської і Миколаївської області вже відкриті простори психологічного розвантаження для освітян. Це таке місце, куди вчителі можуть прийти, відпочити від буденності, від багатозадачності. Ми розвиваємо жіноче лідерство, також допомагаємо молодим організаціям в організаційному розвитку. Ну і один також з головних наших напрямків роботи – це соціальне партнерство з державними і недержавними організаціями для підвищення спроможності громад.
Важливо, щоб люди знали, що такий центр є в Балті, і ми зробимо все для того, щоб як можна більше населення дізналося, що саме тут можна отримати оті послуги, про які ви якраз зараз тут говорили.
Угу.
Дякуємо вам за те, що обрали Балтську громаду.
Це супер. Зараз е, дійсно дуже важкий час для всіх. Багато родин вимушено залишили свої домівки, багато родин е, втратили своїх е, годувальників, і соціальна роль жінки змінилася. На жінку дуже багато лягло випробувань і викликів. Тому такі центри, вони дійсно є е, центрами підтримки всіх, це по-перше, підтримки ментального здоров'я, адже зараз через постійні тривоги, недосипи, погане самопочуття Люди втрачають своє ментальне здоров'я, треба його підтримувати, щоб завжди все було добре. По-друге, дуже важко зараз інтегруватися навіть В П О родинам, які залишилися без документів або не знають взагалі, що далі робити, як в школу влаштуватися, в садочок. Діти потребують психосоціальної підтримки, тому такі центри, вони стають своєрідним джерелом натхнення, джерелом нової енергії. І так само це дуже важливо для громади, адже на соціальних працівників щоденно лягає все більше і більше викликів. Дуже багато родин стає в громаді, В П О родин, і родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. І завдяки таким центрам саме напруга, яка лягає на соціального працівника, вона знижується, адже ці центри вони можуть підстрахувати, взяти так само родини на супровід завдяки кейс-менеджеру, який тут працює, і соціальному працівнику, і забезпечити доступ до базових сервісів навіть у віддалених куточках громади. Адже Балтська громада, вона надзвичайно велика, і ми дійсно відкрили цей центр у самій Балті, щоб у всіх був доступ сюди, але так само буде команда центру і виїжджати для того, щоб знайти ті родини у скруті, які, можливо, не можуть сказати про те, що їм потрібна допомога з різних причин. Інколи людям навіть соромно сказати про те, що вони в складних життєвих обставинах.